В середньому людина з вищою освітою має в своєму активному лексиконі від п'яти до семи тисяч слів. А от професійний юрист, як виявляється, оперує аж п'ятнадцятьма тисячами. Скільки саме слів у лексиконі героя нашої рубрики «Поради юристу» Тетяни Монтян ми, звісно, не рахували, але до рекомендацій знаного адвоката радимо дослухатися.
Зараз набули широкого розголосу випадки необґрунтованого затримання окремих осіб на вулиці співробітниками міліції. Потім їм інкримінують участь у масових безладах чи ще у чомусь. Насправді таких випадків і раніше було більше, ніж достатньо, але це такого розголосу не набувало, як зараз в зв'язку з революцією. Кожному необхідно знати, що робити, якщо вас раптом зупинили на вулиці співробітники міліції і намагаються вас в чомусь звинуватити, кудись вас відвести. Перш за все, кожна людина в наш буремний час повинна мати при собі телефон адвоката, з яким вона може зв'язатись в екстреній ситуації. Це значно більш навіть важливо, ніж мати телефони знайомих лікарів чи когось подібного. Перше, що вам треба зробити, коли вас зупинили співробітники міліції, це дуже чемно поцікавитись, хто ви, пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення. Якщо вам пред'являють посвідчення, ви маєте уважно його роздивитись і демонстративно переписати дані цього посвідчення. Для чого це потрібно? Якщо вас хтось, скажімо так, замовив, а такі випадки теж бувають, насправді вам не допоможе нічого. Але якщо ви будете поводитись правильно, можливо, співробітники міліції не стануть вас бити або якось з вас знущатись. Якщо ж вас ніхто не замовляв і ваше затримання, скажімо так, випадкове для галочки, для того, щоб зробити зайву палку, нібито розкрити якийсь злочин шляхом навішування його на вас, якщо ви будете поводитись правильно, спокійно, впевнено і твердо, можливо, співробітники міліції залишать вас у спокої і знайдуть більш зручну для себе жертву. Отже, якщо співробітник міліції не почав вас відразу лупцювати, кудись тягнути, а пред'явив вам своє посвідчення і продовжив з вами конструктивну бесіду, далі ви маєте чемно поцікавитись причиною своєї зупинки. Запитати, в чому вас підозрюють, на якій підставі, хто на вас вказав, якщо співробітник міліції починає казати, що на вас вказали як на потенційного злочинця по таких-то прикметах, Коротше, ведіть бесіду, дізнавайтеся якомога більше інформації про те, чому затримали саме вас, чому ви так приглянулися саме цьому співробітнику міліції. І якщо це не було замовлення, величезні шанси, що вас залишать у спокої і скажуть «іди собі». І навіть, можливо, не дадуть пінка у слід. Якщо ж вас замовили, то ситуація значно складніша. Єдине, що вам залишається, це залишити якомога більш неушкодженим. Якщо вас починають бити без причини, а такі ситуації теж дуже численні, ви маєте просто прикривати життєво важливі органи або по максимуму зберегти своє здоров'я. Якщо вас замовили, ніякі розмови з співробітниками міліції не допоможуть. Що можна казати людям, які просто виконують замовлення? В будь-якому випадку, якщо вас насильно кудись привезли, у райвідділ чи ще кудись, ви маєте постійно повторювати, що вимагаєте зустрічі зі своїм адвокатом. І повинні затвердити і завжди повторювати «я нічого не скажу», і при цьому мотивувати, що вам таке право дано статтею шістдесят три Конституції України. Тобто нічого не кажіть без адвоката. Завжди посилайтеся на статтю шістдесят три Конституції України. Це безвідмовний варіант. Як кажуть юристи, якщо вам дуже хочеться щось розповісти слідчим або судовим органам, помовчіть. Якщо ви навіть захочете щось сказати, суд обов'язково надасть вам останнє слово. А до того краще нічого не кажіть, аби те, що ви скажете, не було використано проти вас.